День молодіжного самоврядування – це єдиний день в році, коли учнівські лідери із молодіжної дорадчої ради можуть спробувати себе в ролі посадовця міської ради. Авторка цього відео перебувала вперше у такому статусі, і від цього мені було одночасно і цікаво, і хвилююче. Про те, які обов'язки кожен із нас хотів би виконувати, обирали самостійно. Із своїми керівниками-наставниками управлінь та відділів, з якими працюватимемо впродовж дня, знайомились на першій загальній вранішній зустрічі. Міський голова Василь Сидор озвучив порядок денний.
Ну, зараз ми розпочинаємо роботу по відповідних кабінетах, місцях робочих до 12 годин. 12 години передбачений обіду до першої години.
Далі усі розійшлися, роз'їхалися по робочих місцях. Кабінетна робота зайняла усю першу половину дня. Нам розповідали, пояснювали, так би мовити, уводили у курс справ.
Представляємо вам детальний план території по розплануванню частини території міста Славута.
Ми, в свою чергу, слухали, запитували, уточнювали, зважували, зауважували, дивувалися, захоплювалися, оцінювали, підтверджували чи, навпаки, спростовували свої попередні уявлення про роботу міської ради та виконавчого комітету. Перший висновок, який зробили, був майже у всіх однаковий.
Так, насправді сюди я йшла з якимись такими очікуваннями, що насправді все буде надзвичайно легко, але коли більш заглибитись в структуру, взагалі міська рада і її структура – це як багато віконечок в будинку, і кожен несе за щось відповідальність.
Коли ж я потрапила до специфіки цієї роботи, я зрозуміла, що це дуже відповідально, потрібно дуже виважено ставитися до певних рішень.
Загалом в мене залишилися позитивні враження, але ця робота потребує чимало терпіння і сил.
Дуже приємне враження справила прозорість прийняття рішень і дійсно, що кожен не боїться висловити свою думку, видають якісь пропозиції.
Коли я прийшла на посаду начальника управління освіти, відчула те, що ця посада – це різносторонність, це всеобізнаність і розвиненість у різних галузях.
В той час, коли ми поринули в документи, плани, звіти, кошториси, розпорядження та рішення, голова молодіжної дорадчої ради Діана Грунтківська, дублер міського голови, разом із Василем Сидором об'їжджали об'єкти будівництва: вулицю Звитяги, де завершено реконструкцію дороги, гімназію номер 5, де ведуться ремонтні роботи другого поверху, дитячий садок номер 6, де завершено облаштування додаткового простору для укриття, стадіон ліцею, де я і мої однолітки невдовзі займатимемось. Оглянули також спорткомплекс, міські котельні.
Спілкувалися із славучанами, які прийшли на прийом до голови. Друга половина дня була інтерактивною. Ми визначали сильні і слабкі сторони громади, працювали в командах над проєктами, які б допомогли вирішити означені нами ж проблеми: безпритульних тварин, сортування утилізації сміття, розвитку відпочинкових просторів. Обмін думками, дискусії, включені були усі – дублери, міський голова, посадовці. Окремим треком стало більш детальне обговорення теми гуманного поводження із бездомними тваринами, до якого долучилися управлінці виконавчого комітету та фахівці комунального підприємства «Славута Сервіс». Погодьтеся, проблема дійсно болюча і навіть, я би сказала, кусюча. Втомлені, але задоволені. З таким настроєм ми підійшли до завершення робочого дня. Коротке підведення підсумку і подяка міського голови.
Я вам сьогодні щиро вдячний за співпрацю. Для нас це також було надзвичайно важливо. І надіюся, що це вам допоможе в подальшому житті.
Урочистою заключною частиною для молодіжного самоврядування стало вручення усім учасникам сертифікатів, а також спільне фото на згадку. Вікторія Іщук, дублер начальника інформаційного управління для офіційних ресурсів виконавчого комітету міської ради.